Як стати впевненим та успішним зараз, в сьогоденні, коли так багато всього? Насправді, я вам чесно скажу, я задавала собі це питання до того, як прийшла в дизайн. А зараз я так живу. Я відчуваю свою силу, свою впевненість і успіх, але цей успіх, він не затьмарює. Чому? Тому що я закрила всі свої дірки, оці, щоб, які кажуть, довести, да, своє, свою, там, у свій успіх, через гроші показати, що я класна і так далі, да, через свою цінність. За допомогою дизайну я зробила впевненість та успіх своїми складовими, на які я просто спираюсь. Я так живу. І зараз я щиро ділюсь цими знаннями з вами, з іншими людьми, да, які хочуть в легкості проживати себе, свою природу і проживати своє найкраще життя. В цьому відео я хочу вам розказати, які налаштування ви маєте про себе знати, щоб прийти до своєї впевненості та успіху. Я Юлія Ніквас, найкращий експерт в україномовному контенті по дизайну людини. Підпишись. Найперший пункт, з якого потрібно почати, це розібратися зі своєю природою. Я про це часто кажу, але я хочу вам показати з іншого ракурсу. Чому е, саме ми не впевнені, не успішні, сумніваємося і так далі. Тому що ми звикли шукати відповіді в інших джерелах, да? Не в собі, а в зовнішньому світі і в інших людях, яким ми довіряємо більше, ніж собі. Дизайн людини, він повертає до себе. Це не про те, щоб нав'язати. Да? Ви можете мені зараз сказати, окей, я зараз слухаю тебе, і ти мені щось розкажеш, чому я маю зараз жити так, як ти мені кажеш. Да? Але фішка дизайну в тому, що це не про нав'язати, це про те, щоб послухати, спробувати, поекспериментувати в цьому, да? Просто на собі спробувати. Я спробую, щоб зрозуміти самому, чи ок це для мене, чи не ок. І тоді вже говорити про це. Тому що дизайн – це не теорія, це практичний інструмент, який потрібно на собі перевірити, щоб зрозуміти, як саме він працює. І повірте, коли люди бачать цю різницю, вони починають активніше працювати з цією інформацією. І дуже багато, до речі, людей, які класно розібралися в дизайні, вони потім йдуть до мене на курс, щоб потім допомагати іншим людям в цьому розбиратися. Наступний момент, я хочу просто по деяким центрам вам показати, де ховається ваша невпевненість, де ховається ваша впевненість і як це все розпізнати. Отже, взагалі, тема впевненості, вона знаходиться в аджна-центрі.
І якщо у вас він зафарбований, це говорить, що ви людина, яка прийшла твердо транслювати свою думку, яка має фіксований погляд на речі, а має свої фільтри. Да? Тобто ви людина, яка має від народження впевненість. Більш того, якщо ви не маєте цієї впевненості, то у вас може навіть по психосоматиці це проявлятися через біль голови, да, головний біль. Обов'язково потрібно з цією темою розібратися. Якщо у вас відкритий цей центр, да, тобто він не зафарбований, це означає, що глибина вашої впевненості лежить у прийнятті своєї невпевненості. Да? Тобто тут може бути дуже така інтерпретація цікава, глибока, але я дуже класно розповідаю, що саме робити а, на повному розборі. Да? Тобто як прийняти цю невпевненість. По-перше, зрозуміти, що ви ніколи ні в чому не будете впевненими. А як вивести це в плюси і зробити своїм, а, своєю перевагою, а не недоліком, я розповідаю в повному розборі. Далі. Вибудувати свої принципи та відстоювати свої кордони. Тема кордонів, вона закладена в емоційному центрі. Якщо ви маєте емоційний центр визначений, тобто зафарбований, це означає, що ви, в принципі, вмієте свої кордони відстоювати. Тут більше у вас тема з емоційними хвилями, з настроями треба розібратися. Але якщо він у вас відкритий, це означає, що відстояти свої кордони – це задача на ваше життя, да? Навчитися це робити. І насправді такі люди, вони відчувають дуже багато провини, і знову ж таки я чітко розбираю це на розборі. Далі, перестати шукати свій напрямок. Люди, які не впевнені і постійно хочуть успіху там, і так далі, а це люди, які чіпляються за напрямок. Да? Отут в мене, я пішов сюди, не вийшло. Так, куди ж мені піти? Може, там в мене вийде. Да? І постійно пошук себе, пошук своїх напрямків і постійна невизначеність. Якщо у вас відкритий G-центр, ця історія про вас. Да? Тобто ви людина, яка постійно шукає, хто я, куди мені йти, чи на вірному я шляху і так далі. Але вам навпаки потрібно цей пошук для себе заборонити, тому що вас, ваша стратегія зовсім в іншому. І якщо у вас цей е, центр зафарбований жовтеньким, да, то ви та людина, яка завжди має такий внутрішній компас, і вам просто потрібно навчитися довіряти цьому компасу. Далі, перестати всім доводити свою цінність. Це тема его-центру. Да? Тобто, а якщо ви хочете стати успішним заради того, щоб довести своїм батькам, да, дуже часто це довести татові або мамі, да, або довести своїм там, людям, серед яких ви реально завжди хотіли відчувати себе цінним. А, або якщо Ви людина, яка мало заробляє і асоціює себе з тим, що якщо я мало заробляю, то я не цінний, неуспішний і так далі. Ну, дуже багато. Я сама це проживала, особливо по двадцять шостим воротам, у кого є у відкритому центрі така зачіпка, це просто жесть. Я все це пропрацювала в собі на власному досвіді, завжди клієнтам своїм розповідаю, як це зробити. Так от, це тема егоцентру. Якщо вона, він у вас відкритий, ви будете все життя доводити свою цінність через різні теми, через всі ваші відкриті центри, да? Тому що егоцентр, він завжди пов'язаний з іншими відкритими центрами. Якщо він у вас зафарбований, вам просто вкрай необхідно розібратися темою цінності, вибудувати собі, поставити високу ціну, довести собі, що я вартий цього, і сприймати цей світ через матеріальні вигоди. І останній момент, який я раджу прям зробити для того, щоб вийти в свою впевненість і стати успішною людиною, це розгойдати свою суперсилу. У кожної людини в бодіграфі, окрім рефлекторів, до речі, у рефлекторів немає жодного каналу. До речі, якщо ви хочете подивитись про рефлектори відео, переходьте. І саме тому ці канали потрібно знати, щоб зрозуміти, яка сила, да, яку в мені силу треба розгойдати. Також це ваші визначені центри. Кожний зафарбований центр в вашому бодіграфі – це ваша суперсила, якою ви прийшли впливати на інших людей. Не знаєте, як впливати – не впливайте, не реалізовуйте, не проживаєте своє найкраще життя. Останній момент – тема місії, призначення, як в це вийти, як посилити себе в цьому, все це я розповідаю на повному розборі або в своєму курсі по дизайну людини. До речі, якщо ви приходите на курс, ви не просто пропрацьовуєте себе, да, тобто ви дізнаєтесь про всю свою природу, ви дізнаєтесь про всіх своїх рідних і ще й класно заробляєте на цьому гроші, розповідаючи іншим людям про їх унікальну природу. Запрошую. Отже, якщо підсумувати, що потрібно робити? Розібратися з собою, тому що у вас вже закладений успіх, вплив, впевненість. І все це розкривається через любов до себе, через шлях до себе. А дизайн людини дуже класно допомагає в цьому. І я також як експерт, як людина, яка вас веде за ручку до себе, до своєї найкращої версії себе, проживаючи свою унікальність.